Так, смажу шитаки. От, а для чого смажу? Тут рецептик, коротше, яєчня буде. Е, Тут яєчня збивається з соєвим соусом трошки. Зараз ще цибульку сюди покладемо. От. І це все от п'ять хвилин обсмажуєш спочатку, п'ять-сім хвилин грибочки на звичайному маслі або кунжутному. І вливаєш е, збиту яєчню. Ну, збиті яйця, поняли, да? Яєчня буде готова трошки пізніше, <laughs> коли все вже посмажимо.
Цибулька.
Да. Ну і тут мені шеф-повар підказує, що цибульку в кінці кинемо для смакоти ще і буде тема. Так що, кому треба, скоро у нас будуть в наявності шиїтаки. Блоки є вже в наявності, а грибочки будуть згодом. Так що пишіть, кажіть, кому треба, відправимо. Отакі у нас вийшла яєчня. Дуже смачна, ми вже зацінили, так що грибочки топові.